Детальніше про ситуацію у Нікополі поговоримо із нашим гостем Микита Саєнко, це журналіст із Нікополя, з нами на прямому зв'язку. Микито, вітання і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Я б хотіла почати із загальної ситуації у Нікополі станом на цей ранок. Чи минула ніч спокійно, чи все ж окупанти вдалися і до обстрілів?
Сьогодні ніч була спокійною, але, на жаль, зранку відбулися обстріли. Особисто я прокинувся від прильотів, тому ранок в Нікополі був дуже тривожний.
Як минув тиждень для Нікополя? Чи були обстріли упродовж цього тижня? І загалом, от якою є ситуація упродовж останніх семи днів?
На жаль, російські окупанти продовжують регулярний обстріл Нікополя і страждає весь Нікопольський район. Тобто прильоти відбуваються не лише по місту Нікополь, але й по прилеглим містам та селам. Тобто це місто Покров, це Марганець, це Мирівська та Марганецька громади.
Ми знаємо, що одна з таких великих загроз для Нікополя – це от, власне, обстріли із території Запорізької атомної електростанції. Окупанти буквально гатять звідти, відчуваючи себе безкарними, бо ж наші військові не можуть завдати удару у відповідь. Це може призвести до трагедії величезних масштабів. Чи продовжують вони от стріляти саме з того напрямку, із напрямку Запорізької атомної електростанції?
Переважно окупанти стріляють саме з боку окупованих територій, тобто це місто Енергодар, це село Кам'янка. Прильоти відбуваються в основному саме звідси, тобто це прилеглі до атомної станції міста.
Як нікопольці ставляться до тих загроз, які зараз до них надходять, власне, через річку перебувають окупанти і перебуваючи на такому загрозливому об'єкті, це от Запорізька атомна електростанція. Тож які настрої, яка атмосфера у місті?
Атмосфера переважно спокійна, тобто, розумієте, ця ситуація вже йде більше року, з тих пір, як окупанти захопили атомну електростанцію, і містяни вже до цього плюс-мінус звикли. Потім, коли почалися регулярні обстріли з того напрямку, велика кількість поїхала, евакуювалася, а зараз вже залишилися ті, хто не можуть покинути місто з певних причин. Тому люди переважно звикли та адаптувалися.
Микито, а от чи є підтримка від місцевої влади, від волонтерів, від спецслужб для тих, хто залишився? Бо розуміємо, що гуманітарна ситуація іноді може погіршуватися через обстріли. Тож як місцева влада допомагає містянам, але ті деталі, якими безпечно ділитися в нашому ефірі, без адрес, без назв, бо розуміємо, що окупанти і за таким пильнують і цинічно навіть такі точки обстрілюють.
Місцева влада усіляко допомагає мешканцям, тому що через регулярні обстріли багато людей втрачають домівки, багато домівок пошкоджено, вибиті вікна, вибиті двері, повністю зруйновані будинки. Влада оперативно надає усі необхідні матеріали для тимчасового тимчасової ліквідації наслідків обстрілів. З гуманітарною, з гуманітарної точки зору ситуація також в порядку. До нас регулярно надходить гуманітарна допомога, відбувається роздача гуманітарних пакетів населенню від волонтерів, від місцевої влади. Тобто з цим ситуація цілком налагоджена, в нас є пункти видачі, вони працюють по давно завіреному графіку, і в нас є інформаційні канали, по яким ми дізнаємося, коли необхідно отримати гуманітарну допомогу.
Як щодо тих закладів, які функціонували вдало за мирного часу, так, до початку повномасштабного вторгнення, крамниці, заклади культури, заклади відпочинку, чи є у них можливість відновлювати роботу і хоч трошечки якимось чином працювати навіть у таких складних умовах?
Так, велика кількість закладів соціальної сфери працює, велика кількість магазинів продовжує працювати навіть попри обстріли. Останнім часом ситуація от якраз налагоджується. Буквально тиждень тому в нас в Нікополі відкрився кінотеатр, який не працював з самого початку обстрілів. В нас працюють кав'ярні, працюють магазини, відкриваються навіть, знаєте, нові магазини, які не працювали до війни. Тобто ситуація налагоджена, люди поступово навіть повертаються в Нікополь і місто живе.
Чи відчуває Нікополь, навіть не так, як ми розуміємо, що підрив окупантами Каховської ГЕС, він спричинив наслідки для інших регіонів. Знаємо, що зараз є проблеми у Нікополі, зокрема із питною водою. Тож як місто відчуває на собі наслідки підриву дамби? Ну як з цим намагаються боротися у місті?
Ми відчуваємо наслідки, тому що в місті вже третій день відсутнє централізоване водопостачання. У всіх районах Нікополя немає води. З вчорашнього дня відкрилися пункти видачі води питної та технічної. Їх в місті двадцять один. Люди можуть прийти і отримати необхідну кількість води. Наразі усі необхідні роботи по відновленню центрального водопостачання ведуться. І протягом найближчої доби місто Нікополь дізнається, чи очікувати на відновлення водопостачання, чи в нас буде розширений перелік місць, де будуть видавати технічну та питну воду.
Дуже очікуємо на подальшу інформацію. Сподіваємося, що водопостачання все ж вдасться відновити, наскільки це можливо у тих умовах, до яких призвів підрив Каховської дамби. Микито, я дякую вам за детальну інформацію і дякую, що знайшли час для нашого ефіру. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Микита Саєнко, це журналіст із Нікополя.